Щодо України, які напрямки найбільш популярні, окрім тих, про які ми вже проговорили?
Зараз, <clears throat> зараз у нас, крім, значить, скажімо так, антикорупційних, прав, прав людини і все, що з цим пов'язано, освіта, охорона здоров'я, власне, в тому числі зараз у нас там є серйозний гуманітарний напрямок допомога постраждалим, але крім того, охорона здоров'я в ширшому сенсі, реформа системи, реформа системи охорони здоров'я. Це, ну, власне, європейська інтеграція, те, що я, чим я, чим я займаюся у фонді. Це, е, здається, ще щось було, але зранку вже не пам'ятаю. <laughs>
А які напрямки, з огляду на те, яка ситуація склалася, які напрямки будуть мати максимально, максимально, будуть максимально розвиватися найближчим часом? Де є потенціал?
Ну, все те саме, в принципі, все те саме.
Все те саме?
Тут питання тільки в тому, що в деяких, насправді в деяких, а практично в усіх цих напрямках зараз з'являються нові можливості. Нові можливості пов'язані з тим, що саме зараз є той час, коли можна робити реформи. Ми розуміємо, що саме зараз от, ну, якби є от той проміжок, можливо, навіть кількох місяців, коли е, реально громадянське суспільство може пропонувати, обґрунтовувати, йти до уряду, і цей уряд, як вони самі зазначили, камікадзе, <laughs> готові, готові, ніби готові це сприймати і просувати в життя. Тому цим треба зараз користатися максимально можливо, тому зараз ми піднімаємо абсолютно всі ті напрацювання, які були раніше, які йшли, умовно кажучи, в шухляду дуже часто, або просто не сприймалися і так далі. Зараз вони по-новому ставляться. Дуже багато законопроєктів навіть вже практично готових виписаних, багато якихось пропозицій, вже бачення реформ і так далі, які або вже готові, або зараз доробляються, над яким зараз громадянське суспільство дуже активно обговорює. Це те, що можна зараз пропонувати і обґрунтовувати, що, власне, люди за це стояли, люди за це гинули, за те, щоб країна стала іншою, щоб вона змінилася. Тому саме зараз це той момент, коли ми хочемо максимально активізуватися по всіх напрямках, абсолютно по всіх. Це стосується абсолютно всього.
Нові перспективи та нові горизонти вже відкрито.